Вітаю вас, друзі! Дещо про метафізичні здібності, які є у кожному з нас від народження. Але через те, що ці здібності з тієї чи іншої причини заглушалися суспільством, в якому зростав індивід, більшість з нас втратила ці здібності. Ми володіємо вільним і потужним джерелом творчої енергії. Наша свідомість – це такий самий вид енергії, як і всі інші відомі нам. По всьому світу вчені та дослідники починають вивчати енергію свідомості у лабораторних умовах. Вони виявляли, що людська свідомість здатна створювати та знищувати матерію, а також, що людська свідомість здатна досягати будь-якої точки на земній кулі та передавати інформацію, і що свідомість однієї людини може впливати на свідомість іншої. Твердження містиків, знавців окультних наук і древніх провидців про те, що людина може сама творити чудеса, тепер здаються науково обґрунтованішими. Так, ви справді можете здійснити диво, викликати приплив грошей, здобути популярність, хвилю удачі. Щодня ви можете робити, так би мовити, неможливе. Ви завжди мали цю силу. Можливо, у вас виникне питання, чому ж у такому випадку ви досі не вмієте творити подібні дива? Відповідь у тому, що енергію свідомості потрібно навчитися особливим чином контролювати та спрямовувати. Електрика природно існувала і до Томаса Едісона, але він зумів використати її, щоб запалити першу лампочку. Давайте подивимося, як правильно використовувати нашу свідомість, щоб її природна енергія виконувала наші бажання. Насправді це не потребує жодних зусиль. Відкрити закритий сейф неважко, якщо ви знаєте код. Якщо ви його не знаєте, то можете витратити на відкриття години, дні та тижні, і все одно нічого не досягнете. Так ось, більшість людей живе собі і живе, так і не знайшовши коду свого розуму. Іноді вони випадково його набирають, і тоді в їхньому житті трапляється щось гарне. Потім настають чорні дні, і вони не можуть зрозуміти, чому так відбувається. У більшості сейфів коди складаються з п'яти десяти кроків. Все це для того, щоб стороння людина не змогла випадково набрати правильний код. Секрет управління енергією свідомості захищає ваші скарби набагато надійніше, ніж будь-який сейф. Проте це настільки проста процедура, що їй може навчитися навіть дитина.
Насправді, діти часто проникають у її суть. Вони бачать речі, яких ми не бачимо. Вони знають таке, що нібито звідки їм це знати. І тоді ми кажемо їм, це лише твоя уява. Або з пристрастю їх допитуємо, ну і хто тобі це сказав, від кого ти це почув? Безліч неймовірних речей будуть вам на диво знайомими. Ви насправді вже це знали. Але ваша сім'я, ваші вчителі сміялися з вас, погрожували і обманювали вас. Простіше було підкоритися їм і почати дивитися на світ їхніми очима. Так ви розлучилися з екстрасенсорним сприйняттям. Кілька століть тому таємниці енергії свідомості зберігалися філософами та цілителями в своєму вузькому колі. Посвячені вважали, що звичайна людина не готова до їх осягнення. Одним із батьків метафізики був Гермес. Його таємниці зберігалися з такою суворістю, що від імені Гермеса походить слово «герметичний», тобто наглухо закупорений або непроникний. Ми повинні бути готові до того, що ці таємниці розкриються, оскільки зараз окультне, у перекладі з латини «приховане з очей», перестає бути таким. Більше не буде жодних секретів, але відповідальність за використання цієї енергії в благих цілях, як і раніше, лежить на вас. Адже ви знаєте, наприклад, як використовувати звичайну електричну розетку, а з якими цілями – це вже ваша справа. Електрика ніколи не стала б служити потребам людства, якби люди не винайшли машини та пристрої, що задіяли електричну енергію. Енергія свідомості, при всій легкості її вивільнення для успішного застосування, також потребує певних пристроїв, щоправда, трохи іншого роду. Ви самі виробляєте енергію свідомості. Ця енергія діє через вас, ваших друзів та вибрані вами предмети. Чеським вченим, наприклад, вдалося створити резервуар для зберігання енергії свідомості. Людина може направити погляд у контейнер спеціальної форми, який вбирає та зберігає енергію його погляду. Потім цю енергію можна використати, наприклад, щоб обертати колесо. Але це далеко ще не все. Людина може сидіти в одній кімнаті, а в іншій кімнаті буде контейнер і колесо.
Якщо перед ним помістити чотири різні фрукти і одночасно такі ж плоди розставити навколо контейнера, а до колеса прикріпити стрілку, то якщо людина буде дивитися у своїй кімнаті на якийсь фрукт, стрілка колеса в іншій кімнаті вкаже на той самий плід. Приголомшливо, проте такі неймовірні речі досить реальні, якщо ви навчитеся керувати енергією своєї свідомості. Коли ви використовуєте енергію свідомості, неможливе стає можливим. Ваші друзі, можливо, назвуть це збігом, і ви не зможете спростувати цей аргумент. Тож продовжуйте радіти цим так званим збігам. Яке б чудо ви не зробили, яке б чудо не сталося з вами, завжди знайдеться людина, яка назве це збігом. Такі люди просто не готові прийняти настільки разюче нове явище, як створювані вами метафізичні зміни. Тому й не намагайтеся їх переконати. Просто продовжуйте вдосконалювати чудотворну енергію свідомості та способи її застосування, щоб змінити своє життя. А зараз давайте проведемо один цікавий експеримент, завдяки якому ви відчуєте свою психічну енергію у фізичному вираженні. Я це називаю просто життєва енергія. Отже, зробіть таке. Перше. Підніміть ліву долоню у вертикальне положення, тобто внутрішня частина долоні має дивитися праворуч. Друге. Розташуйте праву руку горизонтально, її пальці спрямовані на ліву долоню, а відстань від неї має бути приблизно сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, щоб не відчувалося жодного тепла. Третє. А тепер повільно помахайте пальцями правої руки вгору вниз. Якщо хочете, можете уявити, що смикаєте струни, прив'язані до лівої долоні. Четверте. Ви відразу відчуєте певне відчуття, що переміщається вгору і вниз по вашій лівій долоні. Це відчуття важко описати. Його можна назвати лоскочим, поколюючим або відчуттям тепла. Але кожен може його відчути. Щоб посилити відчуття цієї життєвої енергії, рекомендую перед початком цієї вправи розтерти активно долоні одна об одну. Буде досить п'яти секунд. До речі, ви також можете побачити свою життєву енергію, яка називається аура. Це дійсно чарівне видовище. У цьому немає нічого складного. Потрібно просто дивитися розфокусованим зором, наприклад, крізь ваші руки, пальці. Незабаром ви помітите ореол, що світиться, який буде дублювати ваше фізичне тіло. В даному випадку пальці рук. Спробуйте.
Якщо цю навичку прокачувати кожен день, то незабаром ви не тільки чітко бачитимете ауру, але й розрізнятимете її колір. Знайте, ваша життєва енергія завжди при вас. Це не просто та енергія, яка змушує ваше тіло рухатися та підтримує ваше життя. Це енергія свідомості. І тут важливо визначити поняття, яке розмежувало б мозок, розум та свідомість. Мозок – це сіра речовина, що ховається всередині нашої черепної коробки. Його можна побачити. Розум не матеріал. Він є енергією. Він невидимий. Мозок дозволяє нам жити. Розум спрямовує наше життя. Мозок обмежений межами черепної коробки. Розум може вирушити будь-куди. Ви не розумієте свого мозку. Він підкоряється вашій свідомості, але працює незалежно від неї. У мозку є енергія. Електричні аспекти цієї енергії легко піддаються вимірюванню за допомогою приладу, званого електроенцефалографом. У розуму також є енергія. Її виміряти не так легко, але її можна частково відчути як свідомість. Куди вирушає ваша свідомість, туди слідує і енергія розуму. За матеріалами книги «Чудотворна сила» Роберта Стоуна. На цьому я завершую цей випуск, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре, миру всім нам та благополуччя. І до наступних випусків.